У Ніжині завершився процес реорганізації районної лікарні шляхом приєднання медичного закладу до Ніжинської центральної міської лікарні.
В результаті приєднання залишилась та сама кількість ліжок, тобто наші 315, які були в міській лікарні, плюс 110 ліжок, які були в районній лікарні. В цілому зараз лікарня функціонує на 425 ліжкомісць.
В результаті об'єднання Ніжинської центральної міської та районної лікарень на базі медичного закладу вдалося відкрити нові відділення.
На нових площах ми відкрили такі відділення. Це психоневрологічне відділення, воно взагалі нове. На базі міської лікарні функціонували окремі ліжка психоневрологічні в складі неврологічного відділення. Звичайно, це було незручно, було збільшене навантаження на саме неврологічне відділення, оскільки воно було перенавантажене. От, а зараз нам вдалося, все ж таки, використовуючи вільні площі, це відділення розгорнути на базі вулиці Амосова, номер 1 в приміщеннях колишньої районної лікарні. Це відділення функціонує вже, воно розраховано на 20 ліжок.
На базі колишньої районної лікарні було розгорнуто і реабілітаційне відділення на 20 ліжок.
До цього часу реабілітаційні ліжка у нас були розгорнуті на базі травматологічного відділення і неврологічного все ж того відділення. От, і відповідно до профілю надавалась медична допомога пацієнтам по реабілітації на тих ліжках. Зараз це одне відділення, там сформований штат і сконцентровані спеціалісти, саме ті, які займаються безпосередньо реабілітацією. Це як лікарі, так і фахівці з немедичною освітою, які повинні працювати в сфері охорони здоров'я, ну і середні медичні працівники.
Відтепер на території колишньої районної лікарні розташоване і дитяче відділення.
На базі районної лікарні функціонують ще два відділення. Це терапевтичне відділення з паліативними ліжками для надання паліативної допомоги. Воно розгорнуто на базі колишнього терапевтичного відділення районної лікарні. От. І розгорнуто також на базі районної лікарні об'єднане хірургічне відділення, яке включило лор-ліжка, очні ліжка, урологічні і ліжка хірургії одного дня. На ліжка хірургії одного дня лікуються пацієнти, яким потрібні нескладні оперативні втручання, які можна провести протягом доби, але все ж таки вони потребують стаціонару, а не можна їх провести, наприклад, амбулаторно.
На сьогодні Ніжинська центральна міська лікарня має 16 медичних пакетів та працює над укладанням угод і приєднанням тих договорів, над якими раніше працювала районна лікарня.